Військовослужбовець ЗСУ Ігор Шолтис із нами на зв'язку. Ігоре, вітаю тебе, радий бачити. Слава Україні!
Вітаю, друже, героям слава.
Ну ж, ти пройшов на цій війні вже такий тривалий шлях. Ти з перших днів відразу ж масштабного цього вторгнення зголосився на фронт. І зараз багато говорять про те, на якому етапі війни ми зараз перебуваємо. Дуже багато очікувань від весняного наступу. Його анонсують як західні наші партнери, медіа провідні світові про нього пишуть. Наш міністр оборони теж сказав: квітень, травень, чекаємо наступу. Твої внутрішні відчуття, от на якому етапі війни ми зараз перебуваємо, і чи справді цей весняний наступ може стати вирішальним і переломним?
Особисто мені здається, що психологічно ми, як українці, ми вже звикли до активної фази ведення бойових дій. Ми тримаємося і рухаємось, в принципі, як і в перші дні. Насправді динаміка війни, вона взагалі не втрачена, вона набула трохи, трохи іншого характеру і такі протистояння, як, зокрема, ти щойно згадував в місті Бахмут, є свідченням того, що це нове покоління війни, якого ані ми не бачили з 14 до 22 року, ані, в принципі, сучасний світ в якихось інших конфліктах на нашій земній кулі. Тому, звичайно, хочеться і вірити, і розраховувати на те, що весняний контрнаступ – це буде, скажімо, такою легкою переможною історією, навіть якщо десь в контексті якихось локальних перемог на якомусь з конкретних напрямків, але потрібно в першу чергу дивитись на доцільність виконання такої операції, звичайно, там, розраховуючи на всі розрахунки нашого військового керівництва і розуміти, що нам не можна за короткий відрізок там втратити велику кількість сил в якійсь з наступальних операцій для того, аби довершити, в принципі, повністю всю історію з деокупацією всіх областей України там найближчим роком там, чи в півтора року.
Ну, є просто дві такі позиції. Одна полягає в тому, що нам потрібен разючий удар і приклад нового успіху Збройних сил України, такого, як ми спостерігали, зокрема, на Харківщині, Слобожанська офензива, Балаклійський прорив, так по-різному називають, або ж звільнення Херсона, які надихали і наших, скажімо так, західних партнерів на збільшення підтримки, збройної підтримки України. І от зараз знову чекають якогось нового дива, великого успіху від українських сил, який би здивував усіх навколо. Інша позиція полягає в тому, що дійсно, аби не надірватись під час цього наступу, адже війна може ще довго тривати, і очевидно, що поки Путін не здох, то він буде затягувати цю війну якомога далі і далі. От ти до якого схиляєшся, до якої позиції?
Ну, об'єктивно, в будь-якому з варіантів маємо розуміти, що під час ось цих от пауз між контрнаступами, там, наприклад, і між Харківською офензивою і Херсонським контрнаступом, і зараз в паузах там після Херсонщини росіяни дуже вдало користуються цими моментами, тобто під час там накопичення якихось сил або перепочинку і там зваження всіх тактичних переваг по всім напрямкам, вони мають можливість закидати м'ясом позиції, і, ну, в цьому контексті, в кількісному, там вони мають перевагу. Для них життя не цінність, отже, вони можуть там штурмувати і просуватися повільно, з великими втратами, просуватися по якимось окремим населеним пунктам, містам і тому подібним речам. Насправді згоден з тобою, що союзники очікують якоїсь нової операції, їм потрібно розуміти, що їхня начебто захисна допомога, так, яка надавалася, вона має бути виправданою не лише в контексті захисного фактору, і вони люблять сильних. Ми це вже побачили з початку війни. Вони не люблять слабких. Це миролюбність, ця вся історія про демократичні принципи і підходи в державі. Це все було міфом, і ми побачили, що тільки як тоді, коли ми почали нормально цим насипати, зовсім, зовсім по-іншому почала будуватись розмова з союзниками. Тому, я гадаю, Мелітопольський напрямок – це є, в принципі, така одна з найочікуваніших історій, про яку вже і Кирило Олексійович попередньо попереджав, там розповідав. І гадаю, що контрнаступ по цьому напрямку стане, скажімо, ще одним таким переломним моментом війни, вже безповоротнім. Тобто втратою, в принципі, більшості якихось напрямків наступу. Росіяни вже не володітимуть ініціативою і навряд чи вони зможуть ефективно користатися паузами, наприклад, після успішного такого наступу на Запорізькому напрямку. Тому з нетерпінням очікуємо наказу вищого керівництва і будемо виконувати.
Треба, звичайно, дочекатися всіх необхідних умов, які були б успішними і сприяли цьому контрнаступу. Ясно, що поки що їх ще немає, це і погодні умови, і ще ми бачимо, отримуємо нові пакети допомоги від наших західних партнерів. Важливо мати все необхідне для того, щоб дійсно цей удар був разючим і нищівним для ворога.
Ну, ще маю таке питання, воно доволі специфічне, про ситуацію, в якій опинилися наші підрозділи, які тримали оборону ці кілька місяців проти росіян. Росіяни намагалися розвинути свій наступ, тиснули. Це не тільки Бахмут, це і Лиманський напрямок, і там біля Куп'янська були спроби ворога прориватися, і Вугледар, де ми палили регулярно ворожу техніку. Ну і коли іноді спілкуєшся з нашими військовими, вони кажуть, ну так, бракує дещо і бронетехніки бракує, і боєприпасів, снарядів. А з іншого боку, ми от в пресі бачимо, в наших новинах з'являється постійно повідомлення, що дають і це, і ще снарядів дають, і там мільйон снарядів Борель обіцяє, і якась бронетехніка підходить. Тобто в нас, я так розумію, є певний контраст, є ті, хто вже на фронті, і ці 2, 3, 4 місяці тримав оборону в дуже складних зимових умовах, і є, власне кажучи, інший резерв, який готується для контрнаступу. І це треба розуміти, так, що в різні фази війни, і ця підготовка, вона триває паралельно.
Мені теж здається, що вся допомога наших західних союзників, ну, основна проблема, яка тут є наявною, це слово не зовсім вчасно. Тобто всі, в принципі, пакети допомоги, які вони надають, вони надають по наслідкам вже існуючих проблем, а не там, аби превентивно, скажімо, допомогти вирішити якісь наступні. Я гадаю, що, в принципі, на якомусь такому рівні командирського складу середньої ланки, звичайно, існують настрої, що не вистачає певного роду там боєприпасів або озброєння. І це теж здається, скажімо так, така думка формується на основі порівняння, тобто порівняння там об'єктивної потреби засипати ворога мінометним, наприклад, вогнем для того, аби вони не робили цього відповідь. Це нормальне бажання в наших козаків. Питання в тому, чи є така об'єктивна можливість, там, наразі немає. Та ми маємо рахуватися незалежно від кількості там поступлених снарядів і озброєння, ми маємо все одно рахуватися з цим, аби використовувати це максимально ефективно, доцільно, а не так засипати, знищуючи повністю навколо все, як це роблять наші вороги. В цьому немає якоїсь істини успіху. Тому так, в принципі, я згоден з тим, що повідомляють наші побратими, які, зокрема, знаходяться на Бахмуті. Вони розуміють, скажімо, доцільність певної кількості тих чи того чи іншого виду озброєння.
Ну і на завершення, як ти вважаєш, от Бахмут, він своє завдання виконує, ми там все-таки сіли в таку міцну оборону, і було рішення тримати Бахмут, і це здивувало теж багатьох, бо було багато різної аналітики і припущень щодо того, що з Бахмута варто, мабуть, було б вийти, але ми там втримали оборону більше як на місяць, ніж усі сподівалися, скажімо так. Отже, фактично квітень розпочався, перший тиждень квітня минає, ми досі б'ємося з ворогом у Бахмуті. Яка роль була цього міста, цієї ділянки фронту, що воно, власне, дає для загальної картини?
Це, звичайно, містило в собі величезний такий, навіть не те, що психологічний, символічний фактор, що ворог весь час публічно декларував, що вони туди зайдуть за там 2 доби, потім ой, за 5, потім ще тиждень, і ми вже будемо на протилежних околицях міста. І їм це не вдається, їм це не вдається, минає рік, їм важливо було закінчити це до року повномасштабного вторгнення. Їм, знову ж таки, це не вдалося. Теж важливо розуміти, попри всі розмови, що росіяни можуть закидати там м'ясом, тобто вони не рахуються з людськими життями, там в них загинула частина бригади, вони переукомплектували і закинули наступну. Це все має місце, але питання якісного людського ресурсу. Ми розуміємо, що на штурмі Бахмуту якраз через позицію російського керівництва про те, що він там має бути взятий до конкретного числа, наприклад, до року повномасштабного вторгнення, там наявні досить якісні підрозділи, зокрема той самий так звана військова кампанія Вагнера, так, терористичного групування, які втрачають свій якісний людський ресурс. Тобто всі ці історії на Бахмуті, втрати ворога з нашими там є просто кількісно неспівставними. Це не до людського розуму, так. І, власне, якісний ресурс вони там втрачають дуже і дуже динамічно, і ми маємо розуміти, що в них там залишатиметься енна, там безмежна кількість військових, питання дієздатних підрозділів, які зможуть ефективно брати участь в якихось потрібних їм в подальшому наступальних діях. Я гадаю, вони, як то в нас кажуть, дуже підушатали так, таку опцію на Бахмутському напрямку. Особисто я в цьому і бажаю одне з основних завдань оборони цього міста.
Ігоре, дякую тобі за твої думки, сил, наснаги, здоров'я і перемог на усіх фронтах.
Дякую, друже.
Дякую, до нових зустрічей в ефірі.